Вас вітає канал Шепіт Казки Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я розповів вам казочку про маленьку жабку. Вона народилася у ставку, де панувала весна, сонечко світило, квіточки розквітали, пташки співали, але жабка почувалася самотньою і дуже хотіла знайти свою сім'ю. Тож вирушила в мандрівку і дорогою з нею сталося багато цікавого. Слухайте уважно, зараз про все дізнаєтесь. Вже по землі давно весна ходила, вона усе навкруг причепурила, зелене листя одягнув слісок, різноманіттям звуків гомонів ставок. У небі сонечко вже трішечки стомилося, тож за хмаринкою спочити залишилося. На річку поле гай, краплини дощику скотилися, а потім високо барвиста райдуга з'явилася. Одного вечора, коли зірка засвітилася, на листячку латаття із ікритки жабка народилася. Вона захоплено дивилась навкруги. До неї місяць посміхнув згори. На полювання вже сова летіла. Вона на березі біля маленької присіла, потім із жабкою погомоніла і на ніч казку розповіла. А коли сова колискову заспівала, то жабка зразу задрімала. Вже зранку зелененьку сонечко підняло. Бо на ставку життя повну вирувало. Кругом метелики крильцями тріпотіли, птахи співали, бабки і жуки раділи. Багато мешканців ставка жабку вітали. Тут були равлики, рачки, а ще риби пірнали, плавали лебеді, дикі качки. І гуси гелготали, над квітами бджілки нектар збирали. Маленька жабка на красу ставка дивилася, та згодом дуже засмутилася. У кожної пташини і комашки була своя сім'я. І тільки жабка залишалася одна. Минали дні. Жабка чимраз все більше сумувала, серед цієї митушині себе погано почувала. Нарешті вона вирішила зі ставка піти, бо мріяла сім'ю свою знайти. Я знаю, десь батьки мої живуть, бабуся з дідусем себе з нетерпінням мене ждуть. Сьогодні я в дорогу вирушаю. Свою родину неодмінно відшукаю. Дорога в жабки нелегка була, вона від чаплі ледве утекла, а потім хижа щука вирішила жабку укусити. Вона ще довго за малечею пливла, щоб її вхопити. Та жабка не злякалася і в очереті від розбійниці сховалася. Тут недалеко біля неї сум лежав, після обіду в затінку дрімав. Жабка до сома пострибала і чемно в нього запитала. На світі ви, напевно, довго вже живете, тож для малої жабки відповідь знайдете. Я вже давно рідню свою шукаю, назустріч з рідною матусею чекаю. Дорогу чи маленько вже пройшла, та жаби жодної ще не знайшла. Ви так багато плавали, пірнали, можливо, родичів моїх десь зустрічали. І сом маленьку жабку пожалів, тож на її прохання відповів. У дальньому кутку цього ставка. Живе велика жаб'яча сім'я. Якщо ти будеш поспішати, то ввечері вже зможеш всіх обняти. Жабка подякувала сому, зібралася іти додому. Вона швиденько по ставку стрибала, десь в лісі на сосні цизуля закувала. Сіренький зайчик від лисички заховався. Був ще маленький, тому налякався. Поблизу жабки джмелик пролетів, на квіточку присів і загудів. Десь равлик виліз на суничку, а оленя пасло травичку. Кору старого дуба дятел лікував, від коршу на горобчик утікав. З гілки на гілку білочка стрибала. Її у рідному дуплі мама чекала, біля барлогу бавилось ведмежа, воно раділо, що закінчилась зима. За всім цим по дорозі жабка із цікавістю спостерігала і далі по листках латаття до рідної домівки поспішала. Так день помалу закінчився. На землю стиха вечір опустився, у воду ясні зірочки дивилися, а у травичці світлячки світилися. Раптом зелена жабка пісеньку почула, в її маленькім серці радість сколихнула, ставочку було чути. Ква-ква. ква Це так співала жаб'яча рідня, до гурту швидко наша жабка прискакала, і її рідна матінка впізнала. Жабку вітали і брати, і сестри. Бабуся з дідусем гостинці їй піднесли. Як довго жабиня зустріч цю чекало, за цей час тепле літочко настало. На кущиках уже бриніли ягідки, а із яєчок вилупилися малі пташки. Своїм медовим цвітом липа бджіл встречала і їм нектар цілющий дарувала. А на ставку вночі оркестр скваква кваква звучав, Аж поки знову ранок не настав. Тепер маленька жабка вже не сумувала. Вона сім'ю знайшла, рідня її прийняла, і поки жабка серед друзів веселилася, то наша добра казочка уже скінчилася.